Привіт, друже! На зв'язку містер Вайпер. Сьогодні ми будемо говорити з тобою про склеп диявола пустелі або аль-наме. Звернувся до мене підписник, казав: виручай, того що ніхто йому не зміг допомогти, зроби мені команду на аль-наме. Так, ми робили йому проходження із сімнадцятого поверху до кінця однією командою. Так, застосувати, погнали. Наш склад: мати Кібела і Горлос. Горлос тут заміняється будь-яким випалювачем із перезарядкою, друзі, у чотири ходи. Може бути будь-який абсолютно випалювач. Чого всі беруть сюди Горлостика? Того, що він лучник, він стріляє, йому не потрібно бігати і робити свою автоатаку, не витрачає час. Мати Кібела стоїть також на місці, і це трішки пришвидшує саме проходження. Давайте подивимось на пресети. Пресети дуже простенькі. Горлос ставимо одиничку на випалювання. Якщо у вас буде стояти інший випалювач, ставимо йому одиничку. Головне, щоб було перезарядка у чотири ходи. Мати Кібела, одиницю і двійку. Обов'язково, щоб ваш випалювач стояв в лідерах. Запускаємо і дивимось, як вони проходять. Так, що хочу сказати, друзі, вам за е, саме проходження. На всіх поверхах він проходить на авто. На нижчих поверхах, ніж шістнадцятий і нижчі, ви просто дивитесь, як вони зараз бігають, і ручками один раз проходите і забуваєте за той поверх. За вищі поверхи ви просто ставите на авто, і вони абсолютно все проходять. Е, ще хочу сказати один нюанс. Горлос у нас зелений, поверхи бувають сині. Будуть у вас моменти, коли ви проходите, і вони просто, просто не зможуть пройти. Горлостик буде раніше вмирати, ніж це потрібно. А вмирати він має тільки під воскресінням і тільки ось цієї саме навички. Е, коли бос синій, він пробиває сильними ударами по ньому, знімає йому більше здоров'я, і він просто може від автоатаки від'їхати. Навіть ось цей горлостик, який зараз фармить двадцять п'ятий поверх, було таке, що на нижчих поверхах, який там дев'ятнадцятий синій чи двадцятий, він просто там не проходив з першого разу. Декілька разів нажимаєте наново, і вони обов'язково у вас пройдуть. Звісно, якщо ви оберете якогось інакшого випалювача, наприклад, це буде герой здоров'я або герой захисту з перезарядкою у чотири ходи, вам буде простіше, того що ви зможете дати більше характеристик, таких як здоров'я і захист. Горлос у нас герой атаки, і його трішки важче розганяти, робити товстішим, щоб він просто зміг пережити е, всі навички самого боса. Може помирати, повторюсь, тільки від однієї навички, саме від А три, яку він зараз ось буде кастувати. Е, далі, що ось тут в цього горлостика ще не до кінця зроблено? Підписник звернувся, дуже мало артефактів у нього на аккаунті і точності трішки не вдалося добрати. Мінімальна точність п'ятсот двадцять для комфортного накладання випалювання або інших дебафів на боса. У боса опору п'ятсот, точності потрібно п'ятсот двадцять і можна вище. Ось для того, щоб дев'яносто сім відсотків шанс був накласти випалювання в нашому випадку. У нашого горлостика трішки менше точності, ну просто не було артефактів. Того вони будуть трішки довше проходити, іноді можуть бути фейли із випалюванням, і просто буде пропускатись цикл, і вже на наступний цикл буде наноситись урон самому босу. Мама Кібела стоїть абсолютно всі поверхи, зараз розберемось, вона навіть тут трішки жирніша, ніж потрібно. Розберемо після бою із вами всі нюанси, що можна давати, що не можна, таланти і так далі, і тому подібне. Дивимось, три хвилини, бос уже майже закінчується, випалювання накладається дуже гарно, і бос палає і палає, а олійка на альнаме фармиться. Також, друже, я хочу почати серію відео по альнаме, того що нам дуже багато потрібно всього фармити, всього покращувати наших артефактів, підносити їх, фарбувати, перефарбовувати і так далі і тому подібне. Потрібно дуже багато олії і пилюки, і буде багато відео по проходженню альнаме від бюджетних до небюджетних команд. І ти завжди зможеш зайти в окремий список відтворення для того, щоб знайти потрібне для себе відео і е, зробити команду із тими героями, які є у тебе на аккаунті. Так, дивимося, що чотири хвилинки і вже бос та й закінчився. сто сімдесят чотири хвилинки і чотири секунди, рекорд чотири хвилинки і три секунди ось цієї команди. Йдемо до героїв, дивимось, у що вони одягнуті. За використанням мати Кібела, друзі, перейду спочатку до талантів, тоді розглянемо артефакти.
Таланти виглядають наступним чином, але ви можете до кінця ось цих два таланти не брати. Робив проходження, саме проходження е, всіх поверхів без ось цього таланту залізна шкіра. Тобто мінус двісті захисту можна сміло від загальних параметрів віднімати. Решта талантів ви ось тут можете ще щось вибрати, нічого просто не беремо. Тільки ось так, ніяк інакше. Е, йдемо до артефактів, два сети, сет регенерації, сет безсмертя. Загальні параметри у нас мають бути ось такі. сімдесят тисяч здоров'я і чотири тисячі захисту. Це є мінімально, що для мати Кібела потрібно. Також обов'язково двісті вісімдесят точності. Три параметри, решта нас не цікавить. Швиденько пробігаємось по артефактах. Що шукав? Шукав саме більше швидкості. Швидкість здоров'я, швидкість здоров'я. Звісно, є в опір і кріт шкоду ось такі дуже погані проки, але, повторюсь, артефактів було супер мало на аккаунті і приходилось із чогось вибирати. Швидкість, точність. Швидкість тут ще можна пофарбувати у захист, але цього не потрібно. Також колечко здоров'я, проки в захист, амулет на здоров'я і стяг на здоров'я шукав швидкість. двісті вісімдесят швидкості і все. Книжечки заливаємо повністю. Горлос зубатий. По книжечках він фул, кроме автоатаки. Просто сюди не попали книжечки. Повторюсь, може бути будь-який ваш випалювач із перезарядкою у чотири ходи. Може бути будь-який, просто, можливо, йому не залиєте книжечку, того, що може у вашого випалювача бути перезарядка три ходи, а не долити одну книжечку буде чотири. Таких випалювачів дуже багато. Що йому потрібно? Йому обов'язково потрібно сет регенерації, другий сет можете давати будь-який, можете давати без сету, головне, щоб у вас були відповідні параметри. Я вибрав сет сприйняття, ви можете дати сет точності. Параметри, які потрібні для нього. Мінімально, друзі, ось це мінімально сорок сім тисяч здоров'я, три тисячі сімсот захисту, може бути три з половиною. Тільки, повторю ще раз, на синіх поверхах у вас можуть бути фейли, але вам просто потрібно буде сині поверхи один разочок пройти і забути це як страшний сон. На двадцять п'ятому фейлів абсолютно немає. сто п'ятдесят шість сто п'ятдесят сім швидкості, п'ятсот двадцять точності для комфортного накладання. Тут трішки ми не добрали. п'ятсот двадцять можете дати п'ятсот десять, у боса п'ятсот опору. Нам потрібно це дати трішки більше, ніж його опір, для того, щоб накладати дев'яносто сім відсотків своє випалювання. Навички залиті повністю, друзі, таланти ось такі, більше ніяких талантів не беремо. Ми тут ще можемо щось наклікати, нічого не беремо. І ось так із легкістю в два герої ви без проблем зможете пройти альнаме від самого початку до самого кінця і залишити їх для комфортного фарму. Друзі, повторюю, що буде цілий список відтворення окремий під альнаме, де ви завжди зможете знайти команду на ваш смак або із ваших героїв. Якщо тобі було корисно, ти знаєш, що зробити. І, звісно, зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.